Ви помітили, як касир у магазині іноді бурмоче щось на кшталт «А у вас є карта?» Немає, ну і добре. Або мій улюблений варіант – взагалі нічого не каже. Складається враження, що програма лояльності існує, але тільки десь у паралельному всесвіті. Вітаю вас на каналі ABM Cloud. Мене звати Дмитро Федорчук, я керую кількома напрямками у компанії. Вже більше 10 років ми розробляємо та впроваджуємо програмні рішення для рітейлу. І я добре знаю всі тонкощі програм лояльності. Сьогодні ми поговоримо про те, як мотивувати співробітників продавати програму лояльності, а не просто згадувати про неї. Давайте почнемо з проблеми, яка часто виникає. На моєму досвіді часто чую від рітейлерів: ми запустили програму лояльності, бали є, мобільний застосунок є, але чомусь клієнти не користуються програмою лояльності. І я завжди запитую їх: а як часто ваші співробітники згадують про програму лояльності на касі? Знаєте, що зазвичай чую у відповідь? Тишу. Тому що відповідь очевидна, вони про неї не згадують. Істина проста. Якщо ваш касир не вірить у програму лояльності або не бачить сенсу в тому, щоб її активно просувати, клієнт теж її не побачить. Програма лояльності не стане частиною їхнього досвіду, якщо не стане частиною досвіду вашого персоналу. Давайте чесно, чому ваш персонал не продає програму лояльності? Чому не нагадує про неї кожному клієнту, а просто згадує про картку, коли це вже стало просто необхідністю? Ось що зазвичай я бачу. Перш за все, касир не розуміє, навіщо це потрібно. Йому дали чітку інструкцію – питайте про картку лояльності. Але ніхто не пояснив, чому це важливо не тільки для компанії, а й для самого співробітника. Наприклад, якщо касир не бачить, як програма лояльності впливає на його власні показники, на його премії чи бонуси, він просто не буде цим займатися. І навіть якщо це дуже важливо для компанії в цілому, як це має бути важливо для нього особисто? Щоб персонал був націлений на результат, потрібно створити особисту мотивацію. Якщо ми хочемо, щоб касир став справжнім амбасадором програми лояльності, треба показати, як він сам виграє від її впровадження та активного використання клієнтами. Другим фактором я визначаю незручність системи. Це класика. Щоб зареєструвати клієнта, треба натиснути 5 кнопок, вводити дані вручну. А якщо ще додати до цього, що система інколи зависає або працює нестабільно, зрозуміло, чому співробітники починають ігнорувати програму лояльності. Уявіть, що кожен раз, коли потрібно підтвердити покупку через систему лояльності, касир втрачає додатковий час на кожного клієнта. В результаті касири просто перестають це робити. Клієнт, звісно, теж помітить, що це не потрібно, і почне ігнорувати. Це замкне коло.
І тут важливо зрозуміти, що навіть найкраща програма лояльності може зазнати провалу через технічні деталі, на які часто не звертають уваги. Потрібно оптимізувати систему, зробити її простою та швидкою в першу чергу для персоналу та покупців. Наступною причиною є відсутність мотивації. Людина не розуміє, а навіщо мені витрачати цих додаткових 30 чи 40 секунд на кожного покупця? Якщо мотивація співробітників не пов'язана з результатами програми лояльності, він буде це робити механічно, без бажання залучати більше клієнтів. Кожен співробітник повинен відчувати, що його діяльність безпосередньо впливає на кінцевий результат. Це не лише про фінансову мотивацію, а й про визнання в команді. Якщо людина відчуває, що її внесок важливий, вона буде більш зацікавлена працювати на результат. І наостанок, однією з найбільших проблем є відсутність зворотнього зв'язку для співробітників. Якщо касир не отримує інформації про те, як його зусилля впливають на продажі, чи скільки нових клієнтів він залучив до програми, його ентузіазм швидко зникає. Чому? Тому що немає конкретних результатів, які показували, що його робота має сенс. Це може бути така проста річ, як щотижневий звіт про кількість активованих карток або мотиваційні сесії для персоналу, які показують реальні результати від їхніх зусиль. А тепер перейдемо до дій. Ось кілька стратегій, щоб ваші співробітники дійсно продавали програму лояльності, а не просто згадували про неї для галочки. Перше – це спробуйте зробити вашу програму частиною внутрішньої культури. Поясніть співробітникам, що програма лояльності – це не просто ще одне завдання, яке треба виконати просто заради виконання. Це спосіб залучити клієнта, підвищити продажі і, зрештою, покращити власні результати. Якщо співробітники це усвідомлюють, вони будуть набагато більш зацікавлені в її просуванні. Ось простий приклад. Замість того, щоб просто сказати «спитай про картку», скажіть: твоя задача не просто запитати про картку, а зробити так, щоб клієнт захотів повернутися. Програма допоможе, якщо ти правильно її презентуєш. Ти є першим, хто може покращити враження клієнта і зробити його майбутній досвід кращим. Цей підхід працює тому, що він створює внутрішню мотивацію співробітників. Вони бачать, що їх роль важлива і безпосередньо впливає на результат. Друге, спробуйте впровадити певні елементи гейміфікації. Це один з найпотужніших інструментів мотивації в сучасному бізнесі. Всі ми з вами трохи діти. І навіть дорослим цікаво збирати бали або перемагати, приймати участь у якихось активностях. Тому важливо зробити систему, де співробітники можуть отримувати винагороду за активність у просуванні програми лояльності. Це може бути не тільки про фінанси, а й про визнання та здорову конкуренцію.
Наприклад, найактивніший касир щотижня отримує бонус або публічне визнання. Крім того, якщо касир залучає нових клієнтів до програми лояльності, він може отримати додатковий бонус до премії або іншу форму мотивації, наприклад, підвищення в рейтингу серед колег. Це не тільки покращує атмосферу в команді, а й стимулює групову взаємодію, де кожен має мету та чіткий орієнтир. Гейміфікація змінює правила гри, роблячи процес веселим, захоплюючим та не таким надокучливим. І тут важливо пам'ятати, що конкуренція має бути здоровою і не призводити до конфліктів. Тому ставте реалістичні KPI та заохочуйте не тільки кількість, а й якість залучення клієнтів. Третє. Зробіть все максимально зручно. Якщо система складна, незручна для персоналу, її просто не будуть використовувати. Тому, перш за все, спростіть процес. Не забувайте, що зручність і простота використання – це не тільки для клієнтів, а й для вашої команди. Якщо співробітник не витрачає час на складні операції, він зможе більше уваги приділити клієнту, а значить, ваша програма буде працювати на всі 100%. На моєму досвіді керівники припускаються певних помилок, які призводять до того, що програма лояльності не працює. І основна помилка – це не варто змушувати співробітників через силу. Якщо ми намагаємось змусити їх виконувати завдання, це лише викликає супротив. Людина не буде працювати з інтересом і активністю, якщо відчуває, що це просто ще одна обов'язкова дія для бізнесу. Другий момент – не ставте завищені плани. Краще мати стабільне зростання, аніж одноразовий сплеск. Завищені цілі часто призводять до того, що персонал їх або не виконує взагалі, або виконує з мінімальним зусиллям. На моєму досвіді, замість того, щоб вимагати від співробітників великої кількості активованих карток, краще давати реалістичні цілі. Наприклад, бонус за кожного нового активованого клієнта. Це стимулює їх продавати, але не перегинаючи палицю в цьому випадку. Наступне, про що хочу сказати, це важливо спілкуватися з вашим персоналом. Часто буває так, що ми забуваємо запитати їхню думку. Співробітники, які працюють безпосередньо з клієнтами, знають, що працює, а що ні, краще за нас. Якщо ми не запитуємо, як покращити програму, не надаємо їм зворотнього зв'язку, то програма лояльності просто не буде ефективною. І ще одне. KPI потрібні, але їх потрібно ставити грамотно. Не можна карати за невиконання, потрібно стимулювати за активність. Якщо встановити цілі, які легко досяжні, співробітники будуть відчувати прогрес.
До прикладу, замість того, щоб поставити завдання «ти маєш залучити 50 людей», краще дати бонус за кожного нового активованого клієнта. Це дає відчуття реального впливу та сприяє більшій залученості. І наостанок, не забувайте проводити внутрішній бліц навчання. Достатньо 15 хвилин на зміну, щоб нагадати персоналу про актуальні офери, про те, як правильно комунікувати з клієнтом і що казати в разі заперечень. Це простий спосіб підтримати рівень залученості, відчуття цілісності у команді. Отже, успішна програма лояльності починається з усвідомленості та мотивації вашої команди. Це про створення досвіду, який співробітники можуть передавати клієнтам. А якщо ваш персонал вірить у програму лояльності, активно її підтримує і бачить, як їхня робота приносить результат, клієнти повернуться знову і знову. Приходьте до мене на особисту консультацію, і ми разом знайдемо рішення, як автоматизувати програму лояльності, що працюватиме саме для вас. В описі під цим відео я залишу свої контакти і буду радий з вами поспілкуватися. А також підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайки і вмикайте дзвоник, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!